Кажуть, взимку природа завмирає, щоб ожити навесні. Справді, взимку відпочивають дерева, комахи, дрібні ссавці, відпочиває під снігом земля. Проте в природи немає вихідних і відпусток, життя триває і взимку, навіть у найлютіший мороз, навіть під кригою.
Добрий ранок, любі діти! Сьогодні я, Золота Рибка, запрошую вас разом зі мною дізнатися багато цікавого про лід та його властивості. З приходом зими вода в річках та озерах замерзає і перетворюється на лід. І здається, життя під кригою неможливе. Тоді як же ж там живуть риби? Вони ж не можуть полетіти в теплі краї. А давайте дізнаємось. Риба замерзнути не боїться, бо річки і ставки не надто мілкі і не замерзають до дна. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Деякі риби на зиму впадають в сплячку. У них є зимувальні ями. Там вони збираються у зграї і стоять там, майже не рухаючись. Карасі ховаються під затонулим листям чи пірнають у мул і чекають там, поки температура води не стане вище. Окуні, щуки та судаки опускаються нижче до дна. Хоч під водою темно, вони прекрасно бачать. Які ж властивості має лід? Лід – це вода в твердому стані. Це можна легко побачити. Якщо ми шматочок льоду помістимо в невеличку ємкість, залишимо там на деякий час, то ми побачимо, що лід перетворився на воду.
Лід не має кольору, він прозорий та крихкий. А ще лід легший за воду, тому він не тоне.
Як же замерзають річки та озера взимку? Проведемо невеличкий експеримент. Для цього я візьму пляшечку з водою та шприц, в якому знаходиться водичка синього кольору. Поміщаю кольорову водичку в пляшечці, змішую та на деякий час покладу її до морозильної камери. Спочатку лід з'являється на поверхні, на стінках посудини. Під льодом в озерах та річках навіть у сильні морози є вода, тому риби не гинуть. А вдома, малята, я пропоную вам провести ось такий цікавий експеримент з льодом. Виготовіть ось такі кораблики та пустіть їх на водичку, і ви побачите, що лід легко тримається на воді. А я кажу вам до побачення. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво. До наступної зустрічі!